Привіт, любі! Запрошую вас до заняття стретчинг в парі, або парний стретчинг, або йога парна. На занятті у нас буде один активний партнер, один пасивний. Активний – це той, хто розтягує в основному, а пасивний – це той, кого розтягують. Сідайте зручно, з рівною спинкою, маківкою витягуйтесь вгору, робіть глибокий вдих, потягніться за руками вгору і зараз вкладайте свою руку на протилежне коліно, а другу руку на коліно партнера. Маківкою тягніться вгору, намагайтесь утримувати рівну спину і заходьте в таку скрутку. Не сильно глибоко. Скручуйтесь не глибоко, але дихати можете глибоко. Робите вдих, за руками знову потягніться вгору і міняйте положення скрутки. Заходьте в скрутку на іншу сторону. Дуже важливо, щоб спина була рівна і маківка витягувалась вгору. Зараз ми змінюємо положення. Увага! Пасивний партнер повинен поміняти схрест ніг і витягнутися вперед перед собою. Активний партнер, не поспішаючи, вкладає свою спину на пасивного і теж відчуває витяжіння, може розслабитись, це положення приємне для обох партнерів. Зараз змінюємо положення. Активний партнер стає за спину пасивному. Колінами впирається в центр лопаток, пасивний партнер тримає долоньки за головою. І активний партнер тягне лікті на себе. Пасивний партнер завжди є керуючим, тобто він може говорити сильніше, слабше. Зараз пасивний партнер витягується руками вперед, а активний м'яко, не тілом, руками, долоньками, не натискаючи на хребет, вкладаючи долоньки по дві сторони від хребта, проходиться вгору і, не поспішаючи, опускається вниз. Слідкуйте, щоб пасивний партнер не відривав сідниці і вздовж хребта, не натискаючи на хребет, не чіпаючи хребет, долоньками проходимось вгору і спокійно опускаємось вниз.
Зараз пасивний партнер змінює схрест ніг і випрямляє руки над головою. Активний партнер бере його за руки, за зап'ястя, колінами впирається в лопатки і м'яко тягне назад. Знову ж таки, пасивний партнер керуючий. Він може сказати сильніше, глибше. І повторюємо попереднє положення. Витягуйте за руками вгору, а активний партнер м'яко долоньками проходиться по спині. Це має бути такий приємний масажний рух. Ми сильно не тиснемо, робимо це спокійно і лагідно. Зараз ми знову змінюємо положення. Пасивний партнер опускається в положення ширшасану, в положення зайчика. Активний партнер теж тут може потягнутись, тут можна і помінятись місцями, якщо хочеться. Можна випрямити і ноги, і руки. Положення комфортне і приємне для двох. І тепер, не поспішаючи, переходимо в положення сидячи одна напроти одної. Зараз наші ноги зустрічаються, наші стопи. Ми впираємось ніжками одна в одну і, не поспішаючи, пробуємо випрямити ногу. Стараємось тримати рівну спину. Акцент робимо саме на тому, щоб тримати рівну спину. Якщо необхідно, ми можемо призігнути ноги. Дихаємо глибоко і міняємо ноги. Тепер друга нога. Впираємось і, не поспішаючи, піднімаємо ногу вгору. Опускаємо ногу вниз і тепер дві ноги разом. Підтягніть м'язи центру, м'язи кору. Зосередьтесь, пам'ятайте про рівну спину. Одна нога, за нею інша і дві ноги рівні. І затримались. Дихайте.
Опускаємось вниз і, не поспішаючи, розводимо ноги в сторони. Прослідкуйте, щоб у вас були рівні спини. Якщо вам важко вирівняти спину, ви можете під сідниці покласти щось. Це може бути цеглинка для йоги або ковдра. І зараз ви промальовуєте коло разом зі своїм партнером, малюєте великі-великі кола. Також, як варіант, ви можете призігнути ноги. Малюємо кола в одну, потім в іншу сторону. М'яко тягнемо, слідкуємо, щоб не було сильних больових відчуттів. І тепер заходимо в боковий нахил, тягнемось до однієї з ніг партнера. Тягніться рівно. І зараз міняємо сторони, тягнемось до другої ноги. Повертаємось всерединку, беремо пасивного партнера за руки і м'яко витягуємо вперед. Я нагадую, що в таких витяжіннях пасивний партнер, він керуючий. Він каже сильніше, слабше. Якщо ви хочете гарно потягнути, бачите, що у нього гарна розтяжка, покладіть свої п'ятки йому всередину ніг, щоб ви могли гарно впертись. Можете трошки похитати зі сторони в сторону м'яко. І зараз ми будемо компенсувати кульшові суглоби. Зверніть увагу, зараз в пасивного партнера одна нога лежить на іншій. І він витягується, партнер. В моєму випадку вона вперед. І я знову повторюю ці масажні рухи вздовж хребта. Нагадую, хребта не торкаємось, можемо трошечки на якихось зонах залишатися, м'яко натискати, бажано проходитись по всій спині і пам'ятати, що тут також керуючим є пасивний партнер. Якщо він каже сильніше або слабше, ми його слухаємо і виконуємо його побажання.
І переходимо до останнього положення. Пасивний партнер на спині, активний партнер сідає і впирається в стегно пасивного партнера своєю ногою. І, не поспішаючи, починає м'яко, прислухаючись до побажань свого партнера, починає штовхати ногу вниз. Якщо ви бачите, що гнучкість хороша, ось нога вийшла вже за межі ось цього кута дев'яносто градусів, можна випрямити ногу в коліні. Якщо гнучкість буде не дуже хороша, ми не працюємо з випрямлінням ноги, ми працюємо зі стегном, з задньою поверхнею стегна. В моєму випадку моєму партнеру можна тримати рівне коліно, рівну ногу. Вкладаємо одну ногу і міняємо. Також сідаємо, не поспішаючи, слухаючи побажання свого партнера, починаємо тягнути ногу. Пасивний партнер дихає, намагається розслабитись. Відпускаємо ногу, дякуємо своєму партнеру за практику. Не забудьте підписатись і поставити сердечко, якщо займались з нами.